Це у нас дівчинка. Це у нас дівчинка, яка нам щось розповідає. Да, подружка? <laughs> Дружність така у неї. Гра. Вона розуміє, що дружність — це розважати один одного. Так? <laughs> Яка... А ім'я моє Мурка чи як ми будемо її кликати? Хай буде Мурка. Вона така стандартна для кішки. І розцвітки. Ай, це ти зарядку робиш, щоб нас спонукати, надихнути нас, щоб ми теж робили зарядку, да? Це які вправи? Це йога в тебе? Чи які вправи? Скажи, італійські якісь? Чи котячі суто? От скажи. Ти зробила зарядку, а тепер треба їсти. А? Що? Розповідаєш ти. Ти нам щось розповідаєш. А нам що тобі розповісти? Українські анекдоти? Чи одеські? Чи єврейські? Чи італійські? Скажи, що нам тобі розповісти? А? <laughs> Котейка, Мурка, Мурка. <laughs> Що тобі розповісти? Скажи. Скажи, що тобі <laughs> розповісти. І переклади, <laughs> мабуть, перекладач. А існує перекладач з котячого на людську мову? Існує? А, подружка? Існує у нас такий перекладач? <laughs> Ти молодець. Красунечка. Красунечка. Ми вітаємо тебе. І будемо думати, як з тобою далі спілкуватися, через який перекладач. Правда? Це треба ж вирішити. Отак, отак. Ой, Мурочка, Мурочка. Мабуть, ми все-таки підемо. Ми зараз, до речі, йдемо на стадіон займатися зарядкою. Якщо ти підеш з нами, ми не заперечуємо, добре? Бо ти вже показала, які вправи робити, ми тепер будемо вивчати. Добре? <laughs> Мяу-мяу. Все пояснюється. Я є Грут. Я є Грут. З цим все сказано. Добре, на цьому ми поки закінчимо.